Як відчуваються вікові зміни в інтимній зоні?
Перше, що зауважують жінки, це зміна характера виділень, тобто їх стає менше. Причому їх менше стає і протягом менструального циклу, не завжди є овуляторні виділення слизові, їх менше стає змазки і виділень під час статевого акту, теж на це звертають увагу жінки. Можуть з'являтися легка свербіж спочатку, печія та дискомфорт під час інтимного життя. Це все вказує на те, що вже є певні зміни. І давно пора розпочинати профілактику і, можливо, підтримку інтимної зони. Особливо ці зміни жінка відчуває під час інтимного життя, тому що іноді бувають навіть болюче інтимне життя, можуть з'являтися кров'яністі виділення, тріщини, дискомфорт, печія, так звані посткоїтальні цистіти, чого раніше не було. Власне, це все пов'язано з тим, що слизова витончилась, мала зволоження, вона стає більш чутливою і більш вразливою. І ці всі прояви можуть свідчити про те, що вже вікові зміни почалися.